Ода братерству. Автор Гриців Надія Степанівна, керівник гуртка Центру патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Виконує Костюк Станіслав. Брати мої із заходу і сходу, єднаймось у звитяжній боротьбі. Здобули вже ми жадану свободу. Тепер же будьмо разом у ходьбі. Згадаймо предків наших славних, що полягли кістьми на полі бою, щоб із часів отих прадавніх будити пам'ять в нас з тобою. Усі ми діти матері України, хоч не усім болять її страждання. Не допустімо до великої руїни, щоб збулися відвічні сподівання. Несімо злагоду у наші лави, будуймо храм духовності, святині. Працюймо для великої держави, щоб діти, правнуки жили вже нині.